У Верхній Сироватці із скандалом обирали нового сільського голову. Колишню очільницю села відкликали із посади ще на початку березня, але жінка із владою прощатися не поспішала. Під час сесії депутатам довелося буквально силою виганяти її із зали. Детальніше у сюжеті.
На сесію Верхньосироватської сільської ради зібралося чимало людей. Тут і депутати, і громада одразу з кількох сіл, і екс-очільниця села, яка вирішила проводити сесію особисто. Хоча ще на початку березня жінку відкликали з посади рішенням політичної партії, до якої вона належить. Селяни ж проти, аби Алла Олександрова проводила сесію.
Вона не має права проводити сесію. Згідно закону, вона не має права.
Хто припинив повноваження? Але жінка із посадою розлучатися не хоче та вважає себе легітимною.
На сьогоднішній день легітимним головою, легітимним, ви чуєте мене, є сільський голова Алла Миколаївна Олександрова.
Вся громада, більшість депутатів проти того, щоб вона проводила сесію, бо ця сесія була нелегітимна, вона не має права на відкриття і проведення сесії.
Аби сесія відбулася та депутати проголосували, активісти села запросили на засідання представників громадської організації «Східний корпус». Ті намагалися навести на сесії хоч якийсь порядок.
Здесь происходят просто поразительные вещи, как одна женщина, уже даже две, пытаются всеми манипулировать общественным мнением. Люди обратились к нам, пожалуйста, вы сказали уже, да, обратились к нам и попросили приехать и помочь сделать такую атмосферу для того, чтобы все прошло.
Конфлікт між сільським головою та громадою почався ще 1,5 роки тому. Тоді жителям села Залізняк та Стінка, які входять до Верхньосироватської сільської ради, мали проводити газ. Навіть виділили необхідні кошти, якби не одне але.
Олександрова, колишній сільський голова, зробила все можливе для того, щоб газогону не було добудовано. І народ залишився без газу. Ну, цього, звичайно, народ Залізняка і Стінок пробачити сільському голові не може.
І тому зібрали підпис.
Да, ми були ініціаторами збору підписів.
Закон говорит о том, что при наличии 1200, ну то есть больше, чем проголосовали, и при наличии бумаги Каплина теряются повноваження голови.
Після кількох годин суперечок активістам таки вдалося прогнати зі сцени екс-голову сільської ради. Згідно із законом, обов'язок проводити сесію переходить на секретаря. Але колега Олександрової, схоже, має іншу думку.
Прошу припинити мої повноваження як депутата сільської ради за власним бажанням у зв'язку з обставинами, що суперечать виконанню моїх посадових обов'язків з моїми життєвими принципами.
У сесійній залі почалася справжня плутанина. Однодумці Олександрової масово почали писати заяви за власним бажанням. Один з депутатів намагався втекти, але «Східний корпус» поставив йому ультиматум. Або нехай виконує обов'язки обранця, або також пише заяву.
Чи п'яний не Так скажіть йому, це ж ваш. Я ну що, ну що?
Ты обязан работать. Тебя выбрали для того,
Нарешті з числа присутніх обрали головуючого засідання і секретаря. Гімн трохи примирив сторони конфлікту. Врешті-решт, шляхом таємного голосування обрали нового тимчасово виконуючого обов'язки секретаря. Ним став депутат Олександр Гамалій. Виконувати свої обов'язки він буде до призначення виборів голови у селі. За нього проголосували 14 депутатів. Оксана Щербак, Олександр Білявський. Новини СТС.